Ну що, друзі, повертаємося ми на фінальний поєдинок нашого ігрового дня саме у групі А. Гетьман Київ проти Сокола грають, боротьба за друге місце та вихід до Кубку Чемпіонів, як я його називаю. У нас ситуація поки що така, що у Козаків Юнайтед дев'ять пунктів, вони вже виходять з першого місця з групи, боротьба за друге місце продовжується. Сейнтс два залікові пункти, Гетьман та Сокіл по одному пункту мають. Якщо зараз будь-яка з команд перемагає, то саме вона виходить з другого місця. Якщо нічия, то по два бали буде обох колективів. Далі вже все буде вирішувати якраз кількість забитих, пропущених. Ну і, власне кажучи, так далі. Подивимося, яка ситуація буде зараз, тому що і ті, і ті можуть, я думаю, здивувати. І поки що, поки що все спокійно. І є закидання, нічого собі, яка спроба. Проте вона все одно ні до чого б не призвела. Голодніков. Намагається розігнати Голодніков далі атаку. Шукають варіант для продовження гравці Сокілу. Немає вже Олександра Кульши, граючого тренера Соколу. Третій матч без свого коуча будуть грати Сокіл. Це, звісно, втрата, враховуючи той факт, що один гравець лише на зміні у Соколу, тому тут, звісно, непроста ситуація, але подивимося, що буде далі. Поки що Голодніков пропускає м'яч, Олександр на досвіді. Матч дуже важливий для обох команд, тому вони розуміють, що треба, треба на всі двісті відсотків відіграватися. Ну і зараз Голодніков один під лівою ногою Олександр намагається розкрутитись у цьому епізоді. Проходить одного опонента, удар з лівої, поперечка. Який момент! Ну це був би гол красень. Олександр Голодніков. Ось що значить на досвіді все ж таки. Недаремно школа донецького Шахтаря в свої часи показує, що дійсно дуже технічні виконавці можуть бути. Ну і міг забивати Сокіл вже перший м'яч, але знову ж таки нічого зробити не вдалося. Але зараз може бути момент у гетьманів. Чи буде удар? Є передача. Здавалося, передача достатньо непогана на дальню стійку, проте з реалізацією важкувато вийшло. І зараз знову в атаці Гетьман. Може бути удар. Є удар по воротах. І ще один шанс у гетьманів. Пішла гра у нас на зустрічних курсах. Тепер Сокіл атакує Гордійчук. Є удар по воротах. Цей постріл заблокований. Боротьба. І м'яч все ж таки для Гетьман Київ. Для гетьманів м'яч. Не згоден Горянський у цьому епізоді. Він вважає, що саме Сокіл мав залишатися зі шкіряним, але у арбітрів протилежна думка. Щодо цього передача. Ні, знову передача трохи не туди. Хоча подобається ця гра на зустрічний курс. Якщо ми бачили поєдинок Гетьман Сейнс, там був навпаки матч такий достатньо спокійний, що, що інші грали більше по центру, то тут взагалі у нас боротьба продовжується на всі двісті відсотків. Просто відіграють обидва колективи. І є закидання на Голоднікова. Голодніков, ліва нога. Прийом є. А удар буде? Ні, удару немає. Дуже важко було вже пробивати. І все ж таки м'яч залишиться у Сокілу. І Гордійчук другим темпом буде продовжувати атаку свого колективу. Можна голкіпера заграти, але можна і гол привести на власні ворота. один нуль стає рахунок. Руслан Бринза обікрав своїх опонентів. І ось так гетьмани виходять вперед.
Здавалося б, нічого не передвіщало біди, проте на рівному місці пропускає Сокіл один нуль. Враховуючи той факт, що ще є один гравець на зміні лише у Сокола, буде їм дуже важко. Хоча побачимо ситуацію по грі. Знову Гетьман в атаці. Гетьман прострільна передача, але нікого немає, щоб цей пас замкнути. Гордійчук намагається сам розкрутитися, проте ні, все ж таки м'яч через голкіпера розігрують. Ой-ой-ой-ой, це було дуже сильно у виконанні Микити Сакуна. Він міг помилитися, але зіграв як справжній маестро. Проте, знову ж таки, це поки що ні до чого не призводить. Ця гра на зустрічних курсах продовжується. Як одна, так і інша команда не збираються зупинятися. Ну і зараз Голодніков. Сам Олександр, є передача на Тищенка. Тищенко. Ні, все ж таки Тищенко м'яч не зміг дуже швидко обробити, але він залишається. Зараз у Сокола Голодніков. Знову на Гордійчука. Голодніков. І є закидання, ще можна знову пробити Руслану Бринзі, проте ні, все ж таки Руслан не зміг себе реалізувати у цьому епізоді. І тепер що у нас? Тепер у нас знову атакує Сокіл, удар по воротах, Олександр Голодніков. Спочатку поперечка, потім стійка. Що далі? Хрестовина чи все ж таки буде забитий м'яч? Гордійчук, передача Тищенко, можна забити. Проте ні, який момент. У Соколу знову була можливість відзначитися, забити, зрівняти рахунок, проте все ж таки... Ні, ні, ще раз ні, хоча зараз Горянський, передача, є партнер. Можна продовжувати поєдинок. Показують арбітри, що... Там було порушення Гетьмана? Ні. Ну окей. Навіть показують, що немає порушення правил, можна забивати Гетьмана. Який шанс на два нуль? Ні. Що ж не залітає м'яч у ворота?
Голодніков. Сам з м'ячем є передача. І що у нас тут буде фол? Є фол у цьому епізоді. Доволі контактна у нас боротьба. Є перше порушення правил для Сокілу. Поки що без жовтих карток, але по такій грі можуть і гірчичники бути. Від арбітрів не потрібно закидати м'яч, його потрібно зберігати для Соколу. Воно і є. Гордійчук шукає варіант для продовження. Через Голоднікова. Голодніков на Горянського. Знову Голодніков, ліва нога. Намагався він далі віддати передачу, проте зробити нічого не вдалося. Чисто, чи, чи без фолу, чисто, чисто можна грати. І знову без фолу показують арбітри, хоча до, доволі контактний, доволі контактний поєдинок. Бринза є ще один удар по воротах, і здавалося, партнер був в центрі, проте ні. Все ж таки свій шанс. Гравці Гетьман ще один не знайшли, вони ведуть і так з рахунком один нуль. десять хвилин минуло вже у цьому протистоянні. Ще десять грати, закидання на Голоднікова. Ні, закидання засильне, хоча здалося, спроба непогана, проти засильна і тайм-аут. Да, Сань. Секунду докину, так и быть. Mm.
Поставь этот эпизод, это уже не фол.
Mm, э, Гетманом?
Э, э, Это получается, да, Гетман.
Да, я понял, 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 да. Да. Да, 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 я понял, по одному.
Ну що, друзі, повертаємося ми після тайм-ауту з боку колективу «Гетьман Київ». Рахунок у нас один нуль. Якраз таки на користь гетьманів. Залишається грати трохи менше десяти хвилин у цьому протистоянні. Нагадую, що це битва за друге місце у групі. Команда, яка перемагає у цьому матчі, виходить якраз таки з другої позиції саме в основний кубок, Кубок чемпіонів, можна це так називати. А програвши команда разом з Сейнтс буде грати вже в Кубку престижу. Є удар по воротах і два нуль, стає рахунок. А як так провалилися гравці Сокілу і забивають. Гетьман Анатолій Янкович відзначається. Гольова передача від Дениса Барабашена. На дванадцятій хвилині Гетьман подвоює свою перевагу. Ну що, друзі, повертаємося ми все ж таки після перегляду ВАР арбітри зарахували цей гол. два нуль на користь гетьманів. Подвоюється перевага команди Ігоря Криворучко. Ну і що у нас? Тепер є серйозні питання. А що далі? А що далі для гравців колективу «Сокіл»? Два м'ячі їм потрібно забивати. І подивимося, як вони намагатимуться цю можливість реалізувати. Гетьманам зараз можна просто тримати м'яч вісім хвилин до кінця, догравати, трохи засушувати гру. Чи вони атакують? Ні, вони атакують, ще й могли забити прямо зараз третій. Якщо я не помиляюся, ще один кутовий може бути. Чи буде цей кутовий? Я думаю, що буде цей кутовий.
чотири секунди. чотири секунди. Дуже довго гетьмани думали, як розігрувати це стандартне положення. Втрачають вони м'яч. Горянський. Боротьба, корпус-корпус. І м'яч залишається для Сокілу. Гордійчук, удар по воротах, сейв голкіпера. Хороший удар у площину воріт, проте нічим він не закінчується прямо зараз. І все ж таки кутовий. Кутовий, в якому м'яч перехоплюють гетьмани по воротах, але ні, не точно.
Ну да, да, да.
Гордійчук. Тищенко. Є закидання, але закидання в нікуди. Горянський один може пройти проти двох. Гордійчук. Не під лівою ногою м'яч і зараз Тищенко. Закидає десятий номер Сокілу, проте не туди. А зараз боротьба, тут гетьмани вже один одному заважають, але все одно залишаються вони з м'ячем. І що у цьому епізоді фол може бути. І фол. Є фол. Два порушення правил у Соколу, один у гетьману, шість хвилин до кінця грати у цьому єдиному таймі. Поки що така ситуація складається, що у нас Гетьман Київ та Козаки Юнайтед. Козаки і Гетьман. Як символічно виходять саме до турніру, скажімо так, переможців, до основного кубку, а Сокіл та Сейнтс будуть грати у Кубку престижу. Проте ще попереду п'ять з половиною хвилин часу, тому ситуація, звісно, може змінитися. Так що тут е, рано ще загадувати, хто ж, хто ж опиниться переможцем даного протистояння. Звісно, Соколу дуже складно відіграти два м'ячі, у них лише одна змінка, у них е, важко, важко фізично відігравати, з моментами поки що не все вдається, проте згадуємо удари Олександра Голоднікова, штанга, поперечка. Могли забивати, але могли і забили, це абсолютно різні речі. Голкіпер помиляється, що ж це за подарунок? І три нуль на користь гетьманів. Руслан Бринза на п'ятнадцятій хвилині робить дубль і третій м'яч у ворота Соколу, на жаль, залітає двічі, самі собі привезли просто.
Продовжує Сокіл відігравати у цьому епізоді. Горянський на Голоднікова. Голодніков через Тищенка. Тищенко на Гордійчука. Намагалися якось в один дотик обігратися. Сокіл, проте ні, на жаль, не вдається команді Олександра Кульши продемонструвати себе у цьому груповому етапі. Скоріш за все, проблема у зборі, тому що немає декількох основних виконавців у команди. Плюс, ну, коли ти граєш в шістьох, то дуже і дуже складно. Третій фол для помаранчевого, для червоно-чорних, прошу вибачення. А Гетьман стріляє по воротах, сейв. Голкіпера рятує секунд свою команду у цьому епізоді, але Гетьман продовжує атаку. Спроба пробити другим темпом не вдається. Ну і зараз Тищенко. На Голоднікова. Голодніков. Знову на Тищенка. Тищенко. Ні, Олександр Голодніков з м'ячем. Гордійчук. На Голоднікова. Голодніков шукає варіант для продовження атаки. Поки що Олександр нікого не бачить через окно. Як же діє голкіпер? Він же привіз один м'яч на свої ворота, ще й другий може привести, але все ж таки ні. Голодніков. Через Гордійчука продовжується атака. П'ять польових у Соколу. Є удар по воротах. Цей постріл блокується. І що? Гол? Гол. чотири нуль. Дима, спроси фамилию. Я, он просто без номера.
Слишком известно, что неудобно.
А? Зінченко? А, все. Олексій Зінченко забиває? Да я запомню. Та Зінченко, Зінченко, все. вісімнадцята хвилина. Олексій Зінченко робить рахунок чотири нуль на користь колективу «Гетьман». Знімає всі питання. Щодо переможця цього протистояння, атака від гетьманів продовжується. Є удар по воротах. п'ять нуль. п'ять нуль стає рахунок. Руслан Бринза робить хет-трик. Константин Берестян, якщо не помиляюся, віддає гольову передачу. п'ять нуль. Все поки що дуже круто у гетьманів, все дуже неприємно у Соколу, але тут же команди, звісно, мають в першу чергу догравати цей поєдинок, тому що ну, все вже і так зрозуміло, що Сокіл, на жаль, буде в Кубку престижу, Гетьман буде в основному кубку. У Гетьман ідеальна статистика, одна перемога, одна нічия, одна поразка.
А вони продовжують атакувати. Є закидання, що можна бити ще? Ні, Бринза вже хотів занадто красивий гол забити. Звісно, спроба непогана, проте вона не вдається. Горянський, є передача на Гордійчука. Гордійчук. Далі на Тищенка. Тищенко, є удар по воротах. Проте удар не дуже точний. Розпочинається остання чиста хвилина у цьому поєдинку. Остання хвилина, за яку Сокіл теоретично може забити один м'яч. Хоча б гол престижу. Зараз якраз таки атака Сокілу. Голодніков шукає варіант Олександра для продовження. П'ятим польовим розігрують для себе Сокіл. Голодніков на Гордійчука. Гордійчук на Горянського. Горянський на Гордійчука. Менше тридцяти секунд залишається. Олександр Голодніков пробиває, м'яч залишає межі майданчику. Гордійчук на Голоднікова. Голодніков сам під лівою ногою намагається голкіпера заграти. М'яч не залишає межі поля, проте м'яч може залетіти у ворота, тому що знову втрата. десять секунд. десять секунд до кінця. І знову Голодніков. Ні, все ж таки помилка від Олександра, але голкіпер рятує у цьому епізоді. Остання атака має бути від гетьманів. Їм немає куди поспішати, вони розуміють, що тут вже гра давним-давно зроблена. Просто шанс знайти ще один момент біля воріт суперника. Є удар по воротах, в руки воротарю. Вже остання надія. Ну і цьому закінчиться цей поєдинок. п'ять нуль на користь гетьманів. Група А вже в нас завершується цим матчем. Виходять команди Козаки Юнайтед та Гетьман у куб... основний кубок, у Кубок чемпіонів, а Сокіл та Сейнтс будуть у Кубку престижу. Далі в нас буде група Б. Залишайтеся з нами.